Ганна Віталіївна, Козинці. Козинці залишили?
Але ж Козинці це не є... От, шановні колеги, от чого ми зібралися? Є документ, який називається «Зміни до перспективного плану», який розроблює безпосередньо Департамент містобудування Київської обласної державної адміністрації. Даний документ передбачає подальше розгляд і затвердження сесії обласної ради. Ми зібрали вас для того, щоб по кожній з громад почути позицію всіх територій, які входять в цю громаду, пропонується щодо входження. І тільки за наявності підтвердження такого погодження ми рухаємося далі і на сесії вносимо зміни до перспективного плану. У нас логіка єдина, для всіх абсолютно уніфікована. А, тому давайте поспілкуємося. Бузівської немає, так?
Є, є.
А, є. А, шановні колеги, в кого є зауваження щодо формування такої громади? Прошу.
Почнемо з Коцюбинського. Доброго дня всім. Перше, що я б хотіла зауважити, селище Коцюбинське – це єдине, яке не було поінформовано про сьогоднішню зустріч. Ірпінської всі населені пункти були повідомлені.
Клас. Давайте ми ще раз, давайте ще раз до запитання.
Я хочу зауважити.
У вас є зауваження?
Так, ми не можемо входити в Ірпінську громаду, тому що є рішення суду, яке надалось комісії. У нас соціологічне дослідження сімдесят п'ять відсотків проти джерел.
Селищна рада приймала рішення щодо приєднання?
Воно скасовано в судовому порядку.
Воно скасовано.
Але оскаржується.
А, по Бузі оскаржується, будемо потім розглядати.
Воно набрало законної сили, я перепрошую.
Абсолютно погоджуюсь. Бузівська, яке у вас бачення?
Ну я не розумію, як Бузівська попала в Ірпінську громаду.
Через Михайлівку Рубежівку.
Я... А, через Михайлівку межуємо?
Ми ж межуємо з вами.
Ні, ну я розумію, ну. Дмитровка,
А, а, а от якщо уявити, куди вам е, краще йде, на вашу думку, скажіть, Макарівський.
ну Макаров, Колонщину, Березовку, Ясногород, Ясногородку і робити свою громаду.
Колонщина, да. Ну а чому не робите?
Ну, будемо будем займатися. Я минулого, я ж минулого созиву не був, я тільки прийшов і я що.
Ну так займіться, і там.
А окрім того, по баченню міста Ірпінь не враховано ще побажання по яких населених пунктах?
Козинці і Діброва Ленінський.
Козинцівський сільсовет.
І одні і інші підтвердили свою Подавайте відповідні,
Да-да.
Рішення робоча група.
шановні колеги, дане питання не буде розглядатися на сесії обласної ради, так само доопрацьовуйте з тим, що зараз колеги тут назвали, і вже на наступних сесіях будемо його розглядати.
Ганна Віталіївна, да. Тільки є одне питання. От всі згадували сьогодні Мошинську Наталію Гнатіївну, майже всі. Справа в тому, що е, самі громади, ті бажаючі, які хочуть сформувати в певному там певні графіки, да, свої об'єднання, вони не в змозі впливати е, на керівника департаменту. Це реально. Я був свідком, коли формували той перспективний план і фактично примусив і територію Ірпінської громади намалювати За день до сесії.
Шановні колеги, у вас є певний фільтр зараз, як обласна рада, і ми будемо цього принципу дотримуватися.
Тобто, ну ми фільтруємо, а далі? Профільтрували, не проголосували.
А далі вже, а далі вже починається безпосередня відповідальність адміністрації як виконавчого органу, який є відповідальним за реалізацію реформи децентралізації в державі в цілому. Розумієте?
Просто не дискусувати, ми зрозуміли.
Добре, все, шановні колеги, тоді
Тут, тут дискусія одненька, постаратися об'єднати зробити.
об'єднувати тих першочергово, хто дає погодження. Є два села, об'єдналися, пішли далі. Ви просто втрачаєте як час, так і бюджетні кошти, ну, надходження через податки. І в сімнадцятому році ви теж маєте розуміти, що реформа буде рискою підведена вже Кабміном, не нами.
Добре, дякую.
І це буде до закону адмінтерустрою. І вже не референдуму, нічого, все останнє буде працювати так, як треба.
Да, вже вся, вся добровільність громад, вона відійде.
А сьогодні ваша можливість є створити центри розвитку, де про людей подумати, а не про свої влади.
Пане Володимир, ну ми все рівно ми впремося в питання межі Києва і Це нагальне питання, яке нас зупиняє, по суті, зупинити.
Да.
Чому цей конфлікт виникає? Тому що нема межі. Всі це очевидно розуміють. Тому якщо це питання буде врегульовано, скажімо так, на вищому рівні, тоді це питання і швидко розв'яжеться. Прекрасно всі розуміють.
Давай і це спонукати.
Це надзвичайно важливе питання, це межа.
Погоджуюсь. двадцять п'ять років воно надзвичайно важливе, це єдине місто в
Пане Володимир, пане Володимир, дозвольте питання одне.
Да, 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 да.
державі.
Я до пана Христюка, ну просто інформаційно, щоб він був в курсі.
Да, да.
Це ми з вами говорили тоді, я хочу просто продублювати.
Дуже.
Я ставлю вас до відома як представника Ірпінської громади про те, що вранці сьогодні першим питанням розглядалось питання приєднання Ворзеля до Бучі. Мені було дивно, чому не були представники ви, наприклад, або представники Ірпеня на цьому обговоренні. У мене до вас питання, чи ви були попереджені і що сталося, чому не був представник?
Пане Богдовський, мені багато теж дивного, чого в вашій поведінці. Давайте не будемо звинувачувати.
Ну, у мене питання до вас. Ви можете сказати, ви не були запрошені чи ні?
Але питання, по-перше, мене ніхто не запрошував, це раз. Було запрошення, я не знав, що є.
Ви не знали, що буде
Але це бажання селищної, безпосередньо Ворзельської територіальної громади.
яка знаходиться зараз у територіально в Ірпіні, правда?
Давайте не дискусувати, давайте не перетворювати в базар. Ви такий ж самий представник
Тобто ви, ви не знали, що буде
Давайте не будете випірувати тут.
Ірпінської
сьогодні засідання?
Шановні колеги, є
територіальної громади. Давайте от
Ви ж не
закон, є чіткі вимоги
все.
головуючий.
закону щодо погодження селищними радами.
Я не знав.
Тому це процедура, яка в даному випадку була дотримана. Тут зовсім інша ситуація, тому, колеги, дане питання не буде розглядатися на сесії. Доопрацьовуєте, чекаємо від вас нових пропозицій. Дякуємо.
Дякую вам. Спасибо.